Новини енергетики України з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. На Тернопільщині встановлять ще два вітрогенератори. У Зборівській громаді планують встановити два нові вітрогенератори потужністю два мегавати кожен, що збільшить їхню загальну кількість до шести. Чинні чотири вітряки вже забезпечили бюджет громади на один мільйон гривень за дев'ять місяців. Проєкт вартістю один мільйон євро реалізує компанія, яка з дві тисячі чотирнадцятого року працює в сфері альтернативної енергетики. Обладнання для нових вітрогенераторів привезли за кордону у вживаному стані, що знизило його вартість. За словами голови громади Руслана Максиміва, вітряки дозволять зменшити кількість відключень електроенергії та підвищить енергетичну стійкість громади. На Тернопільщині вже працюють два великі вітрові електростанції потужністю понад п'ять мегават, які цього року виробили майже п'ять мільйонів кіловат-годин електроенергії. До кінця року планують запустити ще п'ять вітростанцій, а також ведуть переговори з інвесторами щодо нових проєктів. Більше новин за тиждень читайте на нашому сайті. Вітаємо вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Нехай Господь береже нас і нашу Україну.